Всім привіт! В минулому відео ми поговорили про нову структуру даних, про списки. В тому числі я згадував і про відмінності списків від масивів. Сьогодні продовжимо цю тему і розглянемо більш детально, як виглядають списки з точки зору внутрішньої реалізації. В принципі, ми вже розуміємо, що списки відрізняються від масивів тим, що масиви – це фіксовані структури, у яких зарані відома і незмінна кількість елементів. А от списки, їх структура більш складна. Списки надають вам базові операції для доступу і, можливо, для зміни елементів. Але всередині самого списку елементи можуть зберігатись декількома способами, в залежності від того, яким списком ви користуєтесь. При цьому я маю на увазі не ті два види списків, з якими ми познайомились в минулому відео, list і mutable list. Ні, то були списки з точки зору доступу до операцій. Список list немутабельний, в ньому недоступні операції для додавання, видалення або зміни елементів. А список mutable list, навпаки, це мутабельний список, в ньому ці операції доступні. Так от, list і mutable list – це поділ списків по одному признаку, по мутабельності. А от якщо говорити про внутрішню реалізацію списків, то тут ділення буде іншим. В самій мові Kotlin фактично присутній лише один вид списків з точки зору реалізації, і це ArrayList, або список на базі масивів. Також є ще другий вид списків, зв'язні списки або LinkedList. І вони вам доступні не завжди, а тільки тоді, коли ваша програма буде запускатись за допомогою Java. Ну, Java ми вже встановили давним-давно, більше того, всі наші програми ми пишемо зараз в IntelliJ IDEA, яка за замовчуванням використовує Java для компіляції і запуску наших програм. В принципі, ми вже навіть з минулих відео можемо спокійно створювати навіть виконувані jar-архіви, які якраз теж запускаються за допомогою Java. Тому зв'язні списки, LinkedList, ми їх теж можемо вільно використовувати. Але за замовчуванням, коли ви створюєте список за допомогою функцій list або listOf, mutable listOf і так далі, то фактично створюється саме ArrayList або список на базі масивів. Да, я розумію, що тут у вас зараз мозок може трошки поплавитись, бо в минулому відео я розказував, що array та list – це різні структури даних, а тут внезапно з'являється ArrayList, два слова в одному. Ну, тут фішка в тому, що масив array – це базова структура. На її основі можна будувати інші, більш продвинуті структури, а список і є більш продвинутою структурою, тому він може будуватись на базі масиву.
Так от і виходить ArrayList. В подібних випадках, до речі, коли ви бачите слово ArrayList або інше схоже скомбіноване слово, то в цих випадках дивіться на суфікс в кінці. ArrayList означає, що ми маємо справу зі структурою list, зі списком, а всі інші букви до нього означають, на базі чого ця структура зроблена. От якось так. Тепер, що стосується безпосередньо ArrayList. Для початку, ну, давайте візьмемо просто масив array. Він виглядає приблизно ось так. Фіксована структура одним куском. В ній можна замінювати елементи, але не можна цю структуру збільшити або зменшити. Далі, що собою представляє ArrayList? Це такий собі контейнер, всередині якого використовується масив. У вас нема прямого доступу до цього масиву, він захований всередині списку. І прикол тут в тому, що цей масив може бути більшим, ніж розмір списку. Тобто деякі елементи в ньому будуть пусті. І це зроблено спеціально для того, щоб потім можна було додавати нові елементи в список. Але це ще не все. Коли все-таки станеться така ситуація, що весь масив всередині буде заповнено, то ArrayList все одно буде дозволяти додавати нові елементи. Просто в цьому випадку ArrayList створить всередині новий масив більшого розміру, і потім, а, значить, він перемістить всі існуючі елементи зі старого масиву в новий масив, ну і потім додасть новий елемент в кінець і видалить старий масив. Потім, при додаванні наступних елементів в список просто все буде повторюватись. Коротше кажучи, ArrayList в процесі свого життя може використовувати навіть не один масив всередині, а багато, якщо старий масив виявився надто малим, щоб вміщувати нові елементи. Тому дійсно ArrayList – це більш складна структура, ніж просто одиничний масив. І саме із-за цього в список в ArrayList можна додавати та видаляти нові елементи. І да, коли відбувається обернена операція видалення елементу зі списку, то всі інші елементи, які йдуть після нього, їх список автоматично зміщує. Це теж додаткова логіка поверх масиву. Так от і працює ArrayList. Щодо коду програми. Коли ви створюєте мутабельний список за допомогою MutableList або MutableListOf, то ви якраз отримаєте список на базі масивів ArrayList. В принципі, і для функцій немутабельних списків list і listOf там теж буде ArrayList, але більш обрізаний, без операцій модифікації списку, таких як там додавання або видалення елементів.
Ну і також зі свого боку ви можете вказати, що прямо сто відсотків явно хочете бачити ArrayList в коді. Ви це можете зробити за допомогою функції ArrayListOf або просто ArrayList. Це вам дасть змогу напряму вказувати внутрішній розмір масиву, який використовується всередині списку. Це можна зробити або при створенні списку в круглих дужках, тут ми на майбутнє резервуємо сто елементів, або ж другий варіант, в будь-який момент можна, наприклад, збільшити кількість зарезервованих елементів масиву до двохсот в даному випадку. А так, в цілому, ми базово познайомились зі списком на базі масивів ArrayList. Далі, наступний альтернативний вид списків – це LinkedList або зв'язний список. В більшості випадків вам навряд чи він знадобиться, але ну як мінімум ми повинні з цим видом списків познайомитись, хоча б поверхнево. Отже, LinkedList, цей список не використовує масиви. Замість цього кожен елемент списку він є окремою невеличкою структурою, в якій присутні наступні дані. Сам елемент списку, наприклад, посилання на текстовий рядок або там на число, або будь-що інше, що ви поклали в список. Потім тут присутнє посилання на попередній елемент списку і посилання на наступний елемент. На всяк випадок також додам, що для початкового елементу списку от тут посилання на попередній елемент буде пустим. І те ж саме стосується останнього елементу списку, там посилання на наступний елемент теж буде пустим. Виходить, масивів тут дійсно нема. В чому плюс такого підходу? Плюс в тому, що додавання нових елементів дуже спрощується. Ніяких створень нових масивів, ніяких переміщень елементів, ми просто беремо новий елемент і прописуємо на нього відповідні посилання. І це все. Коротше кажучи, операції модифікації списку вони можуть бути іноді швидшими, ніж для ArrayList. Правда, за все треба платити. В LinkedList є в тому числі значний мінус. Якщо вам треба отримати доступ до даних з середини списку, то я вас вітаю. Для LinkedList ця задача займає набагато більше часу, ніж для ArrayList. Адже для LinkedList треба пройти по ланцюжку посилань з самого початку або з самого кінця, покроково от до потрібного елементу. Тоді як для ArrayList операція доступу по індексу вона виконується моментально. Це пояснюється тим, що в LinkedList всі елементи можуть бути от прям розкидані по пам'яті як завгодно, тому і треба шукати елемент, проходячи ланцюжком по посиланням. А в ArrayList всі елементи фізично знаходяться поруч, і достатньо просто порахувати зміщення від початку масиву. Такі от справи. Що стосується використання LinkedList в коді програми, то створюється такий список явно за допомогою LinkedList, в якому вказуємо тип даних всередині списку, наприклад, числа. При цьому зверніть увагу, що для використання LinkedList необхідна інструкція імпорту вверху файлу.
Далі ми можемо відповідно працювати з цим списком як зі звичайним. Операції всі ті ж самі: додавання, видалення, отримання доступу по індексу і так далі. Просто додатково ми повинні тримати в голові плюси та мінуси ArrayList і LinkedList. Якщо підсумувати, то головні відмінності між цими списками наступні. Доступ до елементів по індексу в ArrayList дуже швидкий, а в LinkedList повільний. А от додавання або видалення елементів там в кінець або в початок списку, отут в ArrayList він може бути іноді повільним, бо треба покроково зміщувати елементи в існуючому масиві або взагалі повністю їх всіх переміщувати в новий масив. Ну і є ще інші нюанси, наприклад, LinkedList може займати більше пам'яті, оскільки в ньому треба зберігати не тільки самі дані, а й посилання між ними. При цьому, да, ArrayList теж може всередині містити масив більший, ніж кількість елементів, але зазвичай накладні витрати по пам'яті все-таки більші у LinkedList, оскільки один пустий елемент масиву – це одне пусте посилання на дані, а у кожного елементу LinkedList не одне посилання, а цілих три штуки – на дані, на попередній елемент і на наступний. От якось так. Отже, в цьому відео ми коротко поговорили про внутрішню структуру списків, що саме от стандартний список – це ArrayList, список на базі масивів, і в більшості випадків краще використовувати саме ArrayList. Ну і також ми трошки затронули альтернативний список LinkedList і чуть-чуть познайомились з особливостями його внутрішнього влаштування. Залишається нам сьогодні розібрати домашнє завдання. Спочатку попереднє завдання з минулого відео. Там вам треба було написати програму, яка всі вхідні числа ділить на дві категорії – парні і непарні числа, ну і потім вивести треба було їх на екран у відсортованому вигляді. Тому давайте подивимося, як така програма може виглядати. Значить, функція main, в ній є вхідні аргументи, які вводить користувач. Ми їх будемо трактувати саме числами. Потім всередині функції створюємо два мутабельні списки за допомогою функції mutableListOf. В перший список будемо відправляти парні числа, а в другий список, відповідно, непарні. Потім проходимось по всім вхідним даним. Ми вже знаємо на даний момент функцію repeat, яка тут якраз може повторити код всередині фігурних дужок стільки разів, скільки даних ввів користувач. Тому далі отримуємо доступ до введеного числа по індексу і конвертуємо його з текстового рядка саме в число, бо, нагадую, вхідні аргументи програми завжди вважаються початково текстовими, і саме тому необхідно додатково виконувати конвертацію.
Ну і після цього перевіряємо, якщо користувач дійсно ввів саме число, а не якийсь там текст, то відповідно змінна тут не буде рівною null, і значить можна перевірити число на парність. Ми вже робили це в одному з минулих відео. Перевірка на парність зводиться до того, що якщо залишок від ділення числа на два рівний нулю, то число парне, а значить ми його додаємо в список парних чисел. Ну а в інакшому випадку додаємо число в інший список з непарними числами. Після цього, як от всі дані будуть розфасовані по спискам, то просто запускаємо їх сортування за допомогою функції sort. Ну і в кінці кінців виводимо результат на екран. Все готово. Перевірити програму можемо наступним чином. Відкриваємо конфігурацію запуску, потім в полі Program Arguments тут вводимо будь-які числа через пробіл, далі натискаємо ОК і запускаємо програму на виконання. В результаті все працює. Бачимо, що окремо були надруковані парні числа від меншого до більшого, ну і те ж саме для непарних чисел. Залишається мені розказати вам про наступне домашнє завдання. Отже, напишіть програму, яка буде приймати довільну кількість слів у вхідних аргументах. Так, на цей раз будуть не числа, а слова, тобто текстові рядки. І ваша задача всі слова поділити на декілька груп. Кожна група буде складатись зі слів з однаковою кількістю символів. І вам треба вивести всі групи з різною кількістю слів от почергово на екран. При цьому сортувати групи не потрібно. Натомість виводьте їх в тому порядку, в якому вам приходять слова від користувача. Ця задача, на відміну від попередньої, вона складніша, оскільки кількість можливих груп не фіксована і залежить від даних, від вхідних слів, які вводить користувач. Для виконання цього завдання вам знадобляться наступні нові функції. Наприклад, ось так можна дізнатись кількість символів в текстовому рядку. На змінній з типом string треба через крапку звернутися до length. Потім, можливо, також вам знадобиться пошук елементу в списку. Це в цілому можна зробити вручну, наприклад, за допомогою комбінації функції repeat і виразу if. Або ж можна використати готову функцію indexOf. Вона буде повертати номер елементу в списку, якщо він знайдений, нумерація з нуля. Ну або ще також ця функція може повернути число мінус один, якщо елемент не знайдений. Також дам одну підказку, яка вірогідно допоможе вам у виконанні цього завдання. Масиви та списки можуть всередині себе містити інші масиви та списки. Тобто ви можете створювати списки, у яких кожен елемент сам по собі теж буде списком. Такі от справи. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі з домашнім завданням!